Трекінгове взуття шістсот дев'яносто гривень пара, лот десять пар, шість дев'ятсот. Ось так вони виглядають. Це чорні такі черевики Ozark Trail. Це бренд американський, зроблений для сітки супермаркетів Walmart. Така у них підошва, гарне зчеплення з поверхнею. Всередині у них текстиль. Так, зараз покажу. Ого. Так, текстиль, зйомна устілочка, вона виймається, її можна, її можна прати, сушити. Ось в неї тут така піна є. Коротше, класна устілка на шнурівках. У нас є два кольори, це ось такі чорні з червоними шнурівками, так? І темно-сині з чорними, така підошва. В даному лоті буде дві пари синіх і дві пари, і вісім пар чорних, а зверху у них водонепроникна поверхня, waterproof, вона не, не промокає, гарно відштовхує вологу. Значить, по розмірах у нас буде в лоті тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять і п'ять, сорок два і п'ять, сорок три, сорок чотири, сорок чотири і п'ять і сорок п'ять і п'ять. десять пар, шість дев'ятсот, замовляйте наших менеджерів.